Ви слухаєте українську програму з Ватикану. Слово, що оживляє. Біблійні роздуми.
І, вийшовши звідти, прибув у свою батьківщину, а слідом за ним пішли його учні. Як же настала субота, він почав навчати у синагозі. Багато з тих, що його слухали, дивувались, кажучи, звідкіль оте в нього? Що то за мудрість, що йому дана, і такі чуда, що діються його руками? Хіба ж він не Тесля, син Марії, брат Якова, Йосифа, Юди та Симона? І сестри його хіба не тут між нами? І брали йому це за зле. Але Ісус промовив до них: нема пророка без пошани, як тільки у своїй країні, між власною родиною та у своєму домі.
Після здійснених чудес Ісус вирішує повернутися в село, де він жив протягом близько трьох десятиліть. Це буде його перший і єдиний візит, згаданий у Євангелії. Він повертається туди в ролі утвердженого рабина із супроводом учнів. Як добрий ревний єврей, направляється у синагогу в день суботній для сповнення своїх обов'язків як віруючої особи. Можемо уявити собі, що відповідальний синагоги, замість того, щоб самому провадити суботнє богослужіння, довіряє Ісусові завдання викласти свою думку з відповідним коментарем до Тори, оскільки він вже є визнаним учителем. Насправді його пояснення вражає багатьох. Пояснення Ісуса не є безконечними посиланнями, якими користувалися рабини. Він починає небачене навчання, що бере свої витоки у вельми оригінальному способі читання Писання. Несподіванка і подив зроджують ряд запитань. Перше питання, звідкіль оте у нього, стосується походження знань Ісуса. Всі знали, що він не відвідував спеціальних шкіл, не слухав у Єрусалимі лекцій видатних учителів, як це зробить святий Павло в школі Гамалиїла. Отже, залишається таємницею, де і як Ісус міг здобути цю освіту, яку тепер щедро показує перед своїми односельчанами. Один особливий аспект ще більше інтригує людей з села. Що то за мудрість, що йому дана? Мудрість є даром Божим, який охоплює людину вповні, як її інтелект, так і серце. Слова Ісуса мають одночасно як ясність знання, так і приємність сприйняття. Таким чином, Він своїми словами потрапляє в ціль, досягаючи цілісності особи. Дехто краще поінформований, вже добре знав про чудеса, вчинені Ісусом в сусідніх селах. Зрештою, Капернаум був всього за кілька кілометрів, і новини поширювались швидко. Отож такі надзвичайні дії підживлюють згадку про особу Ісуса Христа.
Другий блок запитань риторичних пропонує знання, яке люди з Назарету мають про Ісуса. Його знають, бо він виконував скромну роботу теслі. Загальний термін, що вказує у маленькому населеному пункті на майстра, що все вміє. Його мати є також відомою і згадується по імені, що є єдиним випадком в Євангелії від Марка. Ідентифікація особи Ісуса укомплектована посиланням на інших родичів, чотирьох братів, згаданих по імені, і узагальненою згадкою про сестер. Самовпевненість односельчан щодо знання про Ісуса зупиняє їх на порозі їхнього ж досвіду. Вони не здатні запитати себе в глибині, дослідити краще ідентичність їхнього видатного земляка, отож беруть йому це за зле. З таким ставленням закритості вони не готові прийняти зародки революційної новизни, що він несе, і спотикаються на таких елементах, які повинні були спонукати їх переглянути свої позиції. Їхня помилка полягає в тому, що слід було прийняти Ісуса так, як сьогодні приймається спортивного чи військового героя, наукову чи релігійну особистість своїй батьківщині після періоду відсутності. Тому чуємо коментар Ісуса, що пригадує відоме прислів'я «Нема пророка без пошани, як тільки в своїй батьківщині». Часом трапляється, що саме найближчі виявляються несприйнятливими до зміни думки, виявляються в'язнями свого минулого чи власних знань. Не маючи віри до його особи, люди з Назарету не мають необхідних даних, щоб залишати місце для дива. Тому Ісус обмежує свої добрі діла. Він повертається з Назарету, щоб нести тепло свого слова і новизну свого послання до тих людей, які, як ми сподіваємося, будуть менш упередженими щодо нього і більш схильними прийняти слово, що перетворить їхнє життя. Радісний початок закінчується гірким розчаруванням зі сторони назаретян, які обурюються, і зі сторони Ісуса, що констатує твердість їхніх сердець. Не вистачає миттєвого захоплення на початку і навіть слухання приємних новин. Слід перейти від послання до посланця, від дії до діяча. Перехід можливий, коли ми є уважними до послань історії і слухняними до внутрішніх порад. Ми не можемо сприймати як належне наші знання про Ісуса, ні припустити, що знання Його особи є аж занадто добре знайоме, адже таким чином ми стаємо непроникними для несподіванок. Як же Бог лікує нашу невіру? Він опиниться на хресті як злочинець, і саме Його смерть на хресті є цими ліками, які нас спасають. Тобто Він показує, що навіть якщо ми Його вб'ємо, Він нас любить, значить, Йому можна довіряти. Він віддає за нас своє життя, значить, Він справді Бог, бо Бог – це той, хто дає життя, а не той, хто його забирає. Лише так Господь Ісус може продовжити сповняти серед нас чудо своєї присутності, що підносить нас і уподібнює нас до Нього.
Насправді Євангеліє, перш ніж бути написаним і вже знаним для нас текстом, є особою, є самим Ісусом, якого слід приймати в кожну мить. Якщо це правда, що сторінки Євангелія не змінюються протягом двох тисяч років, рівно ж є правдою те, що ми змінюємося постійно віком, досвідом, почуттями. Духовний стан, в якому я перебуваю сьогодні, може бути зовсім іншим від того, у якому я знаходився у минулому році. Кожен з нас постійно змінюється. Крім того, божественна всемогутність включає також божественну переміну, тому Ісус ніколи не приходить до нас у той самий спосіб і завжди має в резерві приємні сюрпризи. Тому я не можу ні припустити, що знаю Його раз і назавжди, ні брати за основу віри знання, набуті раніше. Існує завжди можливість оновлення, відкриття нових відтінків. Іншими словами, завжди треба налаштовувати себе на слухання, на готовність прийняти Духа, що створює і відтворює. Хто ти, Господи? Це питання проходить крізь віки і сягає мене сьогодні, в цю мить. Я не можу покладатися на відповіді з підручника або на поверхневі знання. Моя відповідь повинна прийти з життя швидше, ніж з уст. Це правда, що ставлю собі це питання багато разів, однак ніколи не знаходжу відповіді, яка мене може заспокоїти один раз і назавжди. Мушу бути наполегливим шукачем, мушу навчитися розшифровувати твою ідентичність з послання Євангелія, з мудрого натхнення Твого Духа, з людей, яких я зустрічаю, особливо найбільш потребуючих, з якими ти сказав, себе ідентифікуєш. Господи, приймаючи вираз «все, що живе, перетворюється», я хочу налаштувати себе на зціляюче слухання Твого Слова, почути відлуння близької і далекої історії, прожити своє життя як господар і так відчути трепет того нового, яким ти є.
Ви слухали українську передачу Радіо Ватикану. Слава Ісусу Христу! Лаудетор Єсус Христос!